Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні в нашому ефірі ми будемо розмовляти про казки. Зла чаклунка зачарувала казочки, і тепер потрібна ваша допомога. Допоможіть, будь ласка, давайте пограємо у гру «Назви казку». Для цього потрібно бути дуже-дуже уважним. Ну що ж, ви готові? Тож давайте розпочинати. Щоб розчарувати казку, зла чаклунка поставила умови. Потрібно уважно дивитися на екран і назвати назву казки. Яку казку зачарувала чаклунка? Вірно, Івасик Телесик. А це яка казка? Молодці, Білосніжка. А це, малята, яка казка? Вірно, Попелюшка. Лисичка та журавель. Молодці. Вірно, Рукавичка. А це яка казка? Правильно, Колосок. А ця казка як називається? Вірно, Солом'яний бичок. Молодці, малята! Ви дуже добре справилися з завданням. Всі казки ви пізнали, отже, їх розчарували. І злу чаклунку ви здолали. Дякую вам. А зараз настав час прощатися. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!